Всім привіт! Значить, а, наочний експеримент того, а, скільки метрів треба асфальтувати. Бачимо, у нас є метр п'ять метрів. Бачимо дорогу. Пішли. Я думаю, тут же ж не треба асфальтувати, правильно, якщо тут він є. Відповідно, ми рахуємо п'ять метрів. Зараз підемо. Правда, я не знаю, як я піду, напевно, піду по, по лівій стороні, там менше втоптано. Рахуйте. п'ять метрів. Так, і зараз у нас буде ця кльова штука. Хоп, потім до цієї білої. десять метрів. Тепер до цієї бутилочки. п'ятнадцять метрів. Так, тепер до куди? Ну, ось до сюди. Я думаю, в таке багно поліз. двадцять метрів. Тепер до сюди. двадцять п'ять. Тепер ось буде до сюди. тридцять. Так, візьмемо цей пакетик орієнтиром. тридцять п'ять. Є, підходить, підходить. Тепер буде ця бутилочка орієнтиром. сорок. Тепер буде ця розова фігня. сорок п'ять. Так, тепер буде цей кльовий мусор. п'ятдесят метрів. Тепер буде синій стакан. Бачите? п'ятдесят п'ять. Тепер буде що? Ось цей, ось ця фігня. Так, шістдесят. Тепер до... Хай буде. Ну, ось цей камінець, я надіюсь, побачу. Так. шістдесят п'ять. Тепер ось тут. сімдесят метрів. До цих какуль. сімдесят п'ять. вісімдесят. Там закінчилось. Карточку скину пізніше.